Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема уроку – залежність зміни різниці від зміни зменшуваного. Розв'язування рівнянь. Відкрийте підручник на сторінці 124. Тепер в зошитах запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Із ряду чисел запишіть тільки натуральні числа. Пригадайте, які числа ми називаємо натуральними. І запишіть їх. І ви записали такі натуральні числа. Усно обчислимо значення виразів у завданні 653. До 250 додайте 140, 390. В наступному виразі буде 500. Тепер від числа 720 відніміть 80, 640. 600 поділити на 100, це буде 6. 1000 поділити на 10. При діленні на 10 прибираємо 1 0, буде 100. 7000 поділити на 1000, це буде 7. 36 поділити на 9 та поділити ще на 2, 2. 8 помножити на 12 і поділити на 3. Ми можемо 12 спочатку поділити на 3, це буде 4, і помножити на 8 – 32. 40 поділити на 8 і помножити на 7 буде 35. Розгляньте обчислення. Як змінюється зменшуване? У першому виразі від числа 340 відняти 60 буде 280. У другому виразі зменшуване 340 збільшили на 20. Це буде 360 і відняти 60, різниця 300. Тобто у порівнянні з першим виразом теж ми бачимо, збільшилося на 20. А тепер зменшуване 340 ми зменшимо на 20. Це буде 320 та віднімемо 60. У відповіді 260. Ми помітили, що теж у порівнянні з першим виразом зменшилося на 20. Отже, зробимо висновок. Якщо зменшуване збільшити на кілька одиниць, то різниця збільшиться на стільки само одиниць. А якщо зменшуване зменшити на кілька одиниць, продовжте правило, то різниця теж зменшиться на стільки ж само одиниць. У завданні 655 дайте відповідь на питання, а як же зміниться різниця, якщо зменшуване збільшити на 1? То різниця теж збільшиться на 1, якщо зменшуване збільшиться на 1. Наприклад, якщо від 9 ми відняли 3, це буде 6, зменшуване 9 ми збільшили на 1 – 10 та відняли 3, то в різниці теж збільшилося на 1.
Якщо зменшити на 1, то різниця зменшиться на 1, якщо зменшуване, зменшити на 1. Наприклад, ми від 10 віднімемо 3, це буде 7. Тепер зменшимо на 1 9 і віднімемо 3, то в різниці, ми помітили, теж зменшилося на 1. А якщо збільшити на 100, то і різниця теж збільшиться на 100. Якщо зменшити на 100 зменшуване, то різниця теж зменшиться на 100. Обчислимо вирази 656, скориставшись значенням першого виразу. Якщо від 569 відняти 245, це буде 324, то в наступному виразі ми ще додамо 100 і буде 424. Знову, якщо від 569 відняти 245, це буде 324, та ще віднімемо 69, то це буде 255. В наступному стовпчику, якщо від 984 відняти 672, це буде 312, то в наступному виразі ми ще віднімемо 200, то це буде 112. Якщо від 984 відняти 672 312, то ми ще додамо 6 і буде 318. Тепер у рівняннях знайдемо значення невідомого, скориставшись рівністю. Якщо 762 відняти 58 – це 704, то отримаємо нерівність, де до 704 додати х, це буде 708. Ми дізнаємося, наскільки ж збільшилася різниця. Тобто, щоб знайти невідомий доданок, ми від 708 віднімемо 704, то це буде 4. То і різниця теж збільшилася на 4. У наступному нерівності, якщо 762 відняти 58, це буде 704, ми отримаємо рівняння від 704 відняти х, це буде 700. Знайдемо невідомий від'ємник, і буде від 704 відняти 700, тобто різниця теж зменшилася на 4.
В наступному, якщо від 649 відняти 237, це буде 412, ми отримаємо рівняння і дізнаємося, наскільки ж збільшилася різниця. Тобто ми від 512 віднімемо 412, то це буде 100, тобто збільшилося на 100. Якщо зменшуване ми збільшили на 100, то і різниця теж збільшилася на 100, стало 512. У наступному, якщо від 649 відняти 237, це 412, ми отримуємо рівняння від 412 відняти х, тобто невідоме у нас від'ємник, ми знайдемо, якщо від 412 ми віднімемо 312, це буде 100, то і різниця зменшилася на 100. Розгляньте наступні пари рівнянь у завданні 658. Не розв'язуючи їх, скажіть, як зміниться значення невідомого в другому рівнянні. Якщо в першому рівнянні різниця буде 334, то в другому тоді збільшилося на 60, то у другому парі зменшилося на 56. Якщо зменшуване, ми теж зменшили на 56. Розв'яжемо рівняння 659. В першому рівнянні невідомий перший доданок. Ми знаходимо невідомий доданок дією віднімання. Поруч обчисліть стовпчиком. Перевірте, це буде 74 974. Виконаємо перевірку. Рівняння розв'язали правильно. Наступне рівняння, ви помітили, що воно ускладнене. Нам спочатку потрібно обчислити, чому буде дорівнювати різниця чисел 1037 і 988. Обчисліть її, то це буде 49. Ми отримали просте рівняння, у якому невідоме ділене. А щоб знайти ділене, позначене буквою Б, нам потрібно помножити 49 помножити на 7 стовпчиком. Якщо важко, усно. Перевірте, це буде 343. У наступному рівнянні у нас невідоме зменшуване, позначено буквою С. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно додати, так як зменшуване – це більше число. Перевірте, це буде 10 тисяч. У наступному рівнянні невідоме перший множник, але це ускладнене рівняння, спочатку потрібно обчислити, чому буде дорівнювати різниця. І це буде 550. Ми отримали просте рівняння.
Невідомий перший множник позначений буквою А. Потрібно знайти дією ділення. Поділіть 550 на 5, це буде 110. У завданні 660 складіть три задачі за таблицею. Складаємо першу задачу. Було, наприклад, 46 кг яблук, продали 38 кг. Скільки яблук залишилося? Складаємо за другою. Було 46 кг яблук і 24 кг груш. Продали 38 кг. Скільки кілограмів фруктів залишилося? Третя задача. Було 2 мішки по 46 кілограмів. Продали 38 кілограмів. Скільки кілограмів яблук залишилося? Що спільного в цих задачах? Тобто спільне тут продавали 38 кілограмів. Тобто це тоді спільний від'ємник. А відмінне було зменшуване. Спочатку 46, потім 46 і 24, і два мішки по 46. Розгляньте тепер вирази, складені до задач. Як же змінюється зменшуване у виразах? В першому виразі було 40, від числа 46 відняти 38, зменшуване 46, то в другому виразі збільшили ми зменшуване на 24. А в третьому виразі ми збільшили зменшуване у 2 рази. Обчисліть вирази. Від 46 відняти 38 це буде 8. Другий вираз обчислюємо. Якщо збільшили на 24, то ми до 8 додаємо 24, це буде 32. То в третьому виразі ми збільшили у 2 рази. Тобто 2 рази по 46. Тобто до 8 додаємо ті 46. І ще другий раз 46, то це буде в третьому виразі тоді 54. Отже, чи різняться відповіді в задачах? Так, різняться. Зробимо висновок, що якщо ми зменшуване збільшували на кілька одиниць, то й різниця збільшувалася настільки ж. Якщо ми зменшуване збільшували у два рази, то й різниця теж збільшувалася. Розв'яжемо геометричну задачу 661. Периметр прямокутника дорівнює 26 см, а його довжина 7 см. Накресли цей прямокутник і знайди його площу. Отже, спочатку ми накреслити цей прямокутник не можемо, ми не знаємо, чому дорівнює його ширина.
Що таке периметр? Периметр – це сума довжин, і вона дорівнює 26 см. Довжина 7 см. А ми знаємо, що у прямокутника дві однакові довжини та дві однакові ширини. Отже, дізнаємось, скільки буде дві його довжини. Ми 7 помножимо на 2, це буде 14 см дві довжини. Тепер сума всіх його довжин – це 26 см, а дві довжини – 14. То ми можемо дізнатися, чому дорівнює дві ширини. Від 26 ми віднімемо 14, це буде 12 см дві ширини. А одна ширина? Так, нам потрібно 12 поділити на 2. Це буде 6 см ширина прямокутника. Тепер ми можемо знайти його площу. Пригадайте, площа – це добуток довжини і ширини. Отож, знайдіть, чому дорівнює площа. Перевірте, нам потрібно 7 помножити на 6, буде 42 квадратних сантиметрів. Тепер ми можемо накреслити цей прямокутник. Накресліть його, де довжина 7 см, а ширина 6 см. У домашньому завданні вам потрібно обчислити вирази 663 і геометрична задача 662. Теж накреслити цей прямокутник, але знайти його периметр і площу. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!